Привіт, привіт, мої хороші! Ну що ж, ось і уже у нас 17 жовтня. І саме сьогодні, у понеділок, у раненький-раненький ранок, у мене 4:30 ранку, дівчатка, я встала спеціально так рано для того, щоб почати відзнімати тиждень в рамках спільного проєкту «Зв'яжи шапку 5 за 5», третій сезон. Організатор Оксаночка Левчук і українські рукодільниці, яких надзвичайно велика кількість і які настільки креативні, настільки талановиті і настільки горять бажанням в'язати аксесуари, що доєдналися до нашого проєкту. І посилання на усіх буде знизу в інфобоксі. Проходьте, будь ласка, дивіться. Це неймовірна хвиля емоцій, позитивних емоцій і хвиля натхнення, дівчатка. Якщо ви думаєте в'язати аксесуари, тобто бажаєте утеплити себе, своїх рідних шапочками, шарфиками, рукавичками і тому подібними аксесуарчиками, обов'язково дивіться нас, цей спільний проект, я впевнена, ви знайдете там щось цікаве. Отже, у нас сьогодні 17 числа стартує третій тиждень і, <laughs> якщо чесно, я в цьому тижні розгубилася. У мене так сталося, що я вже зв'язала 6 аксесуарів за 2 попередніх тижні, тобто умови проєкту я виконала і, здавалося, вже нема куди летіти, що в'язати, але ви не повірите, у мене ще така кількість планів, і що я сьогодні півгодини, напевно, сиділа і дивилася на те, що я запланувала, це тільки те, що я запланувала, і думала, з чого мені розпочати. Рішення було важким, але я його прийняла. І розпочну я цей тиждень з дов'язування свого пуху норки. Я в минулому тижні в'язала шапочку з такого кольору із цієї пряжі, і оце в мене залишилися залишки. Ось три таких невеличких моточки, в них 38 грамів пряжі, і ще в мене один повноцінний моточок, в якому 50 грамів. Отже, це мої запасики, <laughs> залишки запасиків. Пух норки ось такою червоненькою етикеточкою. Не втомлююся казати дякую за цю пряжу Оксані Левчук, яка мені люб'язно її подарувала.
І я буду в'язати собі рукавички, тобто рукавиці з пальчиками. В самому першому своєму тижні я в'язала чоловікові такий аксесуар. Я трішечки приблизно згадала, як це робиться. Тобто відновила в пам'яті сам процес в'язання рукавичок. Бо в'язала їх дуже-дуже давно, і вирішила зв'язати собі. У мене є бактус, до речі, дівчатка, зв'язаний в одну ниточку. У мене шапочка зв'язана в три ниточки, тому <laughs> рукавички я вирішила в'язати в дві ниточки. Ну, щоб якось цей. Я думаю, що дві ниточки мені вистачить. Так не хочеться в'язати зразочки, <laughs> якщо чесно. Ось я буду брати дві ниточки. Я, напевно, в спиці буду брати 2,5. Не люблю я дуже товсті саме перчатки, тобто рукавички з пальчиками. Ну, попробую на двійки з половиною, якщо не вийде, то прийдеться, напевно, взяти двійку. Так, мені щось тут більше двійка схоже, так, якщо в дві ниточки. Тут ніби проситься двієчка. Якщо в дві ниточки, це виходить 350 метрів на 100 грам, так? Ну, в принципі, можна двійкою з половиною. Одним словом, буду пробувати, якщо не вийде, бо в мене двійка, саме шкарпеткові, тріо, обидві пари зараз зайняті. Один процес у мене активно в'яжеться помимо цього спільного проєкту, я в'яжу шкарпетки для ЗСУ, хочу їх швиденько дов'язати, спакувати і відправити. А на другому проєкті там в'яжуться мої шкарпетки в рамках опису, який я створю. Ну, щось буду думати, буду кумекати. Отже, дівчатка, це в мене такий проектик буде стартувати, буду в'язати собі рукавички і вирішила ще взяти один, який, я так думаю, буде швидким. Ось така пряжа, я показувала її в стартовому відео, і біля мене немає етикеточки. Це стокова пряжа в 100 грам 100 метрів, 50 вовна, 50 акрил, така товстенька ниточка. Я спробувала резиночку 2 на 2 ні, резиночка 1 на 1 так. Я взяла шпиці шестірка, хоча рекомендують 7-8, але я шапочку буду в'язати на шестірці. І хочу спробувати зв'язати просту класичну шапочку резиночкою 1 на 1. Хочу подивитися, як ця пряжа ляже в цій ниточці. У мене таких 4 моточки чорно-сірого і один червоненький такий.
Хочу спробувати. І ось у мене навіть є зразочок, я його прати не буду, нічого з ним робити не буду, зроблю зразу розрахуночки по ньому. Побачимо, що в мене з цього вийде. Це така авантюра-авантюра. Якщо нічого не вийде, ці проекти, ці шапочки, які я планувала в'язати з цієї товстенької пряжі, просто відпадуть. І буде щось потім інше. Ну, не знаю, спробую. Отже, ось так виглядають мої старти <laughs> в рамках третього тижня цього спільного проекту, рукавички з пальчиками і шапочка. Якщо ще щось буде, тому що тиждень у мене такий довгий, мені завжди може серед тижня щось стрельнути, і я захочу в'язати щось інше. Ну, надіюся, що цього тижня так не буде. Так, ну що ж, я на цьому буду прощатися з вами, бажаю успіху і до наступного підключення, в якому я обов'язково буду показувати, що ж в мене виходить і чи виходить в мене взагалі. Маю надію, що все вийде. До зустрічі, любі мої, бережіть себе. Привіт, мої хороші! Ну що ж, у мене вже середа і пора вже, напевно, підключитися до вас, щоб показати якісь свої проміжні результати. Хоча, признаюся вам чесно, цього тижня результати незначні. Я трішечки переключилася на інші процесики. Напевно, ви вже побачили в'язальний епізодик, який я мала випустити у п'ятницю, про шкарпетки для ЗСУ. І я цей тиждень, дівчатка, дуже активно дов'язую свої шкарпетки і планую їх у п'ятницю спакувати і відправити чарівницям добра для того, щоб вони, вірніше, відправили їх нашим солдатам, нашим воїнам, захисникам і захисницям. От, і тому я трішечки збавила темп в'язання в'язаних аксесуарів, але, ну, звичайно, я не покинула в'язання. І сьогодні хочу вам показати, як у мене... Ой, у мене все щось тут сьогодні падає, <laughs> дівчатка. Так, у мене середа, ранній-ранній ранок, і у мене в'яжеться моя рукавичка, ось на такому вона етапі, тобто я її в'яжу по <laughs> декілька рядочків в день. От, і Уже почала вив'язувати один пальчик. Ну, я думаю, в принципі, дівчатка, що до неділі я все-таки ці рукавички зв'яжу. Це ж все-таки невеличкий такий процес. Так, він моторошний, тому що кожен цей пальчик потрібно вив'язувати. От, це купа кінчиків, але ж тут небагато, в принципі, самого в'язання. От, і ось така моя рукавичка. Я її в'яжу, звичайно, лицевою гладдю. Чомусь саме на цій пряжі мені подобаються якомога простіші візеруночки. Єдине, що я тут зробила набірний край, болгарський зачин. Я зовсім недавно на каналі Віки нашої української «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди» побачила цей набір, майстер-клас на цей набір, і вирішила спробувати. І зразу в трьох <laughs> виробах, які розпочинала цього тижня, я скрізь набрала болгарським зачином, щоб спробувати і зразу закріпити, як то кажуть. І, до речі, мені дуже сподобалося. Такий еластичний, гарненький набірний край. А далі все по стандарту, як книжка пише. Отже, в'яжу я ці рукавички, це рукавички собі, в набір до шапочки і до бактуса. І ось так. І у нас в понеділок знову майже цілий день була тривога. Ми знов з дітьми сиділи в укритті, і я дуже добре, що я прихопила з собою в'язання, тому що ми там уже і співали під гітару, і перекладали пісню з латинської на українську про студента. І що ми тільки не робили, а потім ми вже дуже сильно всі потомилися. Діти позалазили в свої телефони, а я взяла в'язанечко і розпочала в'язати шапочку. Ось таку шапочку я розпочала, також набрала тут болгарським зачином. Ну, вже як вчитися, то вже вчитися на всьому. І, до речі, на товстій пряжі він виглядає доволі ефектно. От чесно, я рекомендую. Дивіться, гарненько. І ось такий кусочок в понеділок під час тривог в укритті я пров'язала. Виглядає, на мою думку, резиночка 1 на 1 у цій пряжі доволі класно.
Я думаю, що буде гарненька така шапочка. Ось моточок, це півмоточка зв'язано. От, не знаю, як, чи вийде вона з тим, щоб заверталася, чи буде просто пряменька шапочка без отворотів. Побачимо. Я буду вив'язувати на весь моточок, а там далі подивимося, яка вона вийде. Вона гарно тягнеться, от бачите, в принципі. От, і дівчатка, і хлопці – це всі мої результати на сьогодні, на середу. Над цим працювала трішки в понеділок. Рукавички розпочала в понеділок зранку, тобто набрала петлі і все. І вчора пров'язала трішки рукавички, сьогодні розпочала пальчик. Весь інший час я присвячую саме шкарпеткам. Ну, якось так цей тиждень мені треба дійсно гарно попрацювати саме над ними, тому що у мене є вже зв'язані декілька пар шкарпеток, мені треба зв'язати ще мінімум дві, і я тоді це все спакую і відправлю. Якось так. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати своє невеличке підключення. Я маю надію, що після п'ятниці, якщо все вдасться і я все повідправляю, я вже більш активніше займуся якраз аксесуарами. А на цьому бажаю вам мирних і тихих днів, не виключайтеся, продовження буде. Усім привіт, мої хороші! Сьогодні у мене неділя і вже 4:00 дня, і я в такому пізньому-пізньому підключенні хочу показати вам результати моєї роботи в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5», третій сезон, третій тиждень. І як ви вже зрозуміли, я до вас підключилася в рукавичках, я їх все-таки зв'язала. Єдине, що мені здалося, що після прання трішечки вони підсіли, але, можливо, мені так тільки здалося. От. Ось так вони виглядають. <laughs> Дуже смішненькі, коротенькі виглядають пальчики. Ну, насправді в мене дійсно долоня дуже з короткими пальчиками, не музикальні в мене. І якось так ось вони зв'язалися. Зараз я вам зніму і детальніше покажу їх. Саме цікаве, що на ці рукавички, дівчатка, мені пішло рівно 38 грамів пряжі І ось цей моточок мені не довелося зачіпати. І в мене залишився повністю повноцінний моточок ще норки. І <laughs> я безмежно радію, такі, знаєте, запасикам, тому що вона зараз неймовірно дорого коштує. Тому хай буде один моточок, на що ще пригодиться. Я ж в'язала їх шпицями 2,5, ось цими шкарпетковими, і вони в мене так в моточку і залишилися. Треба перекласти їх <clears throat> в коробочку, верніше в пакетик, де вони лежали. Отже, важать 38 грамів, <laughs> зв'язані на мої маленькі-маленькі рученятка, тому що якщо порівняти їх з чоловіковим, то вони, <laughs> звичайно, такі, знаєте, як в дюймовочки. От. Ну, я нічого не зроблю, руки в мене коротенькі, верніше пальчики коротенькі, руки маленькі, тому такі рукавички. Рукавички до наборчику. У мене вже є бактус, у мене є шапочка, в мене є рукавички. Ви знаєте, я себе повністю утеплила. Утеплила повністю чоловіка і, напевно, залишилось утеплити тільки донечку, тому що ж зимові аксесуари я й не в'язала. Я й в'язала на прохолодну осінь, на ранню зиму. А от такі теплі-теплі, якраз це в мене, <laughs> напевно, залишиться задачею на наступних 2 тижні. Так, ну що ж тут розказувати? Краса є, можливо, вони недосконалі, не знаю. Ну, рукавички як рукавички, дівчата, <laughs> що тут розказувати? Вони однакові, повністю рахувала всі рядочки. От, на ручці сидять ніби нормально. Єдине, що як я оділа після прання зразу, то мені здалося ніби, що вони так трішечки підсіли, а зараз вже вроді ні. Так, ось ця моя перша готова робота цього тижня. Я покладу біля таких свої чудові квіточки. Дівчатка, спеціально поставила вам її в кадр, тому що це єдина квітка за останні 17 років, яка в мене вижила. Ви не повірите. Цю фіалку мені подарували, я її вже в якихось відео вставляла в кадр, вона у мене цвіте вже всьоме. І це єдина квітка, яка вижила. Я інколи і забуваю її поливати, і ще щось, але вона все одно живе. Ну, це моя така, знаєте, напевно, натхненниця. Коли були вибори у жовтні, якщо я не помиляюся, то мені подарувала її моя колега по виборчій дільниці. І от дивіться, вже був рік, вона в мене десь сьомий раз уже цвіте. І тому я не можу, дівчатка, не поділитися з вами такою красою. Я знаю, що дуже багато з моїх в'язальних подруг люблять фіалки, а Ліночка навіть їх розводить.
От, я якось тоді постидалася у Ліночки попросити, думаю, я попрошу у неї фіалку, а вона в мене вмре, і я буду дуже сильно розчарована. У мене просто дійсно квіти не живуть. Ось це моя єдина красуня. Так, не буду вам багато розказувати, покажу зразу свою другу готову роботу. Це чоловіча шапочка. Дівчатка, вчора чоловік з почти забрав уже посилочку від магазину Candy Yarn, і там прийшли мені ось такі, як воно правильно називається, бірочки, так, бірочки для шапочок. І я заказала їх всього лише три, і коли причепила цю бірочку, я пожалкувала, що я їх заказала на пробу лише три. Але, ну, скажімо так, нічого страшного. От, і ось така шапочка вийшла, вив'язаний повністю весь моточок 100 грам. Залишилася буквально ось така ниточка, ну, я думаю, що це вже ні на що не впливає. В'язала я шпицями їх 6. Чоловік приміряв кум, і, ви знаєте, сидить дуже класно на різній голові. Тут зробила я маківку ось так. Чому? Тому що я не знала, як мені вгадати з кількістю пряжі, щоб їй вистачило на цю шапочку. І тепер уже по цій шапочці я можу собі, як то кажуть, прораховувати інші маківки. У мене ще три таких моточки і один червоненький, і я буду в'язати шапочки на продаж. Так, я вирішила все-таки в'язати, тому що фінансова ситуація не <laughs> як то вирівнюється, і якось допомогти чоловікові утримувати сім'ю потрібно. От, і я хоч і працюю, але моя зарплата йде на інші цілі. Тому я вирішила все-таки в'язати на продаж. Ось перша шапочка готова, я думаю, знайдеться її власник. В'яжеться, до речі, дуже швидко, я її зв'язала за два вечори. Тобто два вечори, сидячи з сім'єю, уже, ну, скажімо так, більш-менш лягаючи спати, дивлячись якийсь чи мультфільм, чи серіал, дивлячись, що ми вибираємо в даний момент, я за два вечори її зв'язала. Тобто не напряжне, комфортне в'язання, хоча шестірка, шпиці, в мене трішки боліли руки, але це не страшно. Ось така шапочка зв'язала, тобто це моя зв'язала, це моя пробна шапулька. Я хочу подивитися, як ці модельки будуть виглядати. І я вже познаходила пряжу по одному моточку, яка в мене є в наявності, і яка, в принципі, мені особисто не конче потрібна, тобто з яких можна нав'язати шапочок. І, напевно, спробую я ще таке діло. Ну, принаймні, ще три моточки мене чекає чорних і одна червона.
Один червоний, що я говорю. Якось так. Ну що ж, Оксаночко, ще дві готові роботи в мене цього тижня є. Я вже не такими гігантськими темпами полетіла, трішки стрималася. У мене на цьому тижні були набагато, на мою думку, важливіші завдання. Я дов'язувала шкарпеточки для ЗСУ, пакувала їх, і хто не бачив мій влог, який вийшов в п'ятницю, ви можете пройти і подивитися. Я ще цього тижня зв'язала ще дві пари шкарпеток, тобто в мене, якщо в загальному взяти, аж 4 готових роботи. Але в рамках цього проекту 2. От, так що можете прийти подивитися, чим я там займалася. І ви знаєте, я все одно щаслива, що цих два процесики зв'язалося. Так, цей процесик був швидкий, тобто 2 вечори, але над цим процесиком шпиці 2,5, оці пальчики треба було трішечки посидіти, погратися. Тобто часу в мене так пішло немало. Ну, але я задоволена. Я безмежно задоволена результатами, не дивлячись ні на що, навіть якби в мене зв'язалося <laughs> лише пів шапочки. Ну, я це жартую. Звичайно, я люблю готові роботи, я намагаюся бути відмінницею, от, і не підводити організаторів, не підводити вас, любі мої глядачі. Я знаю, що ви йдете на мій канал, щоб в основному милуватися готовими роботами, тому я стараюся вам їх показувати. Ось якось так. Ну, на цьому я буду прощатися з вами, казати вам величезне дякую за перегляд, величезне дякую за підтримку, за коментарі, за підписку на мій канал. Ви знаєте, останнім часом, ну буквально останніх 3-4 тижні мені не пишуть негативних коментарів. І мені так добре, мені так кайфово. Але знаєш, я зараз це скажу і <laughs> знову хтось щось напише. Але, якщо чесно, в мене вже чоловік сказав, що я якась стала товстошкіра, тому що якщо на початку ведення каналу я на негативні коментарі навіть плакала, то зараз я до цього відношуся абсолютно спокійно. Скільки людей, стільки й думок. Кожен має право думати по-своєму. Я не цукерочка, я не можу подобатися всім. Я така, яка я є, ну і нічого тут не зробиш, тому не можу я бути ідеальною чи якоюсь. Я така, яка є. Я Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Ось така. Комусь подобається, комусь не подобається. Ну, що ж тут зробиш? Як є. Головне, що я подобаюся собі, подобаюся своїй донечці, своєму чоловікові, подобаюся людям, з якими я спілкуюся. Я знаю, що я що мене люблять, напевно, мої в'язальні подруги, я їх також безмежно люблю. І це саме головне. В наш час саме головне, щоб закінчилося це страхіття, закінчилася війна, перестали падати оце все, весь цей кошмарний вогонь з неба на наші землі, на наші хати, на наші села, міста. І це саме основне. За це я молюся кожного дня, і я, якщо чесно, саме на це покладаю надію. А все інше зробимо, зв'яжемо, створимо, напишемо. Буде потім. Головне, аби було так. Ну, я вже знов пішла в <laughs> тяжку таку тему для себе. Все, любі мої, обнімаю, цілую, бажаю вам всього найкращого. Нагадую, що в інфобоксі є посилання на дівчаток. Пройдіть обов'язково, подивіться. Я сьогодні сама з нетерпінням чекатиму 6-ї години, щоб розпочати дивитися серіал «Зв'яжи шапку 5 за 5», третій сезон. Все, точно біжу, бо так скучила за вами, що вже балакаю без зупину. Цілую, обнімаю, бережіть себе і своїх рідних і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!